Давайте поговоримо, яка система має більше переваг: на 48 вольт чи, як у мене за спиною, на 500 плюс вольт на інверторі Deye 50 кВт. Я, наприклад, вважаю, що в даному об'єкті ОСББ краще високовольтна система, як мінімум, тому що інвертори Deye на 50 кВт, вони працюють тільки з високовольтними акумуляторами. Ну і по-друге, бачите, значить, кількість комплектуючих, це провода, шини, їх тут майже нема. Ну, від всього цього блоку ми уходимо парою, приходимо на інвертор, і в тому дуже велика перевага, що менше місця ми займаємо. Що ти скажеш про свої 48 вольт?
А ти мені скажи, значить, а скільки тут вона пусковий струм тримає? Що вона живить? А, що вона живить? Що вона живить?
Вона, до речі, да, вона живить насоси, але на насосах у нас є частотники.
Насоси? Насоси? А.
Ну, разом з тим я згоден, що високовольтна система менше тримає пускових струмів.
Хоч, ну, почекай.
Це дійсно так. Тобто 50-ка не тримає 100 кВт.
Вот. Тобто ти мог low voltage тут поставити, типа, двадцятку так от з головою. І воно б тримало і пускові, і шмускові трохи.
Ну, тобто твій аргумент, що 20-ка тримає.
Ну да, якщо ти, типа, насоси, наприклад, тільки заживлював. Ти ж, ну, да, вона тут іще ліфти буде живити. Естественно, нам 50 кВт треба. Але якщо б нам не треба було б цього. Оба.
Ну, хорошо. Значить, а що ти скажеш на те, що щільність струму на цю хімію краще і вони довше служать, ніж низьковольтні?
Не доказано. Поки не пройшло 10 років, ні у кого ще там самому старому Пайлантеху, там, навірно, років 6 максимум.
Ладно.
Так що ми ще це час покаже, що довше живе, 48 вольт або high voltage.
Угу. Ну і з основних плюсів, до речі, як на мене, що всі акумулятори в рамках одної БМС-ки треба зібрати в перший рік, тому що людина вже в перший рік буде в целостності і сохранності. А чого? <laughs> Тому що якщо ви поставите на другий рік, то вже буде не гарантія.
Ні, ну може і буде гарантія. У Пайлантеха буде гарантія. У Деї майте на увазі, що по гарантійному ви повинні банки до першого року експлуатації ставити. І ставити їх, заряджати до 100% і тільки тоді вже комплектувати нові. Іначе буде у вас проблеми. От, це плюс до 48 вольтової системи. Можна хоч через 3 роки їх підкидувати на 50%, значить, розрядили їх, нову баночку 50% підкинули, все працює, все гарно балансується. А от з балансом у high voltage, ну, тут треба професіонали.
У мене є аргумент, який не криється. Значить, в таких системах обов'язково потрібна БМС, зовнішня система, на якій ми додатково заробляємо 2 рубля. А на 48 вольт що ти заробиш?
Ну, можна поставити дуже багато акумуляторів і там теж за 2 рубля продати це в БМС.
Я поняв. Ну, одним словом, шановні, ви почули, що є деяка різниця між системою 48 вольт і 500 плюс вольт, але це було так, в форматі більше такої шуточки, тому що кожна система під свою задачу. Задача на цьому об'єкті саме така, тому інвертор 50 кВт, тому ОСББ, тому резервне живлення. Якщо цікавить, пишіть.